Представляємо вам тример металевий, водонепроникний на 35 мм. 35 це менше середнього, в основному на 40, а є ще варіанти на 35, тобто вузький зріз. Для чого це потрібно? Це зручно для того, щоб обличчя, тобто корекція вусів, зробити форму рівно. Це зручно для окантування обличчя. Ну і тут така, в принципі, потрібна кропітка робота. А що стосується самого тримеру, вхід USB Type-C. Сам корпус повністю металевий, водонепроникний. Також тут є внизу індикатор. І багатьом, до речі, подобається дизайн. І фішка ще в тому, що тут магнітні насадки. Кріпляться за допомогою магніта, ось так. Дуже зручно. В принципі, дуже легко. Мені здається, навіть легше його фіксувати, чим звичайне кріплення. Ось, будь ласка, значить, тут зуби. Ми спочатку на зуби рівненько ставимо і далі воно само захлопується. Так, значить, тут у нас 1400 мА, 180 хвилин працює від акумулятора, 2 години час зарядки і, звичайно, може працювати від мережі. І з переваг може бути те, що насадки тут до 6 мм, 1,5, 3, 4, 5 та 6 мм. В комплекті також мастило, щітка, кабель USB. Ось показую все: кабель USB, мастило, щітка. USB достатньо довгий. Тому ось такий варіант 999 гривень. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, це VGR V-186. Замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. І також самовивіз. Запрошуємо в наш магазин. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Ретровіль, біля Нової пошти. Тут ви можете подивитись, оглянути та забрати на місці. Тому дякуємо вам, гарного дня, до побачення.